Шановні шосткинці, наша громада багато років святкувала День міста. Ми виходили на вулиці, на площі. Нас було дуже багато, у нас були усмішки. Ми радувалися життю і святу. Сьогодні трошки складніші умови. Війна забрала в нас свята. Шосткинці саме активні, саме розумні. У ці складні часи вони виборюють перемогу. Вони роблять все для того, щоб наша рідна Україна була незалежна, для того, щоб вона в майбутньому розквітала. Кожний шосткинець має свій фронт. Фронт, на якому б'ємо рашистів. Я вітаю всіх з святом і дякую за те, що ми не схилили голову перед труднощами, що ми стоїмо впевнено за Україну, за її незалежність, за її майбутнє, за її розквітання. Вітаю всіх! А святкувати будемо після перемоги.